Я вітаю вас на уроці літературного читання. Ми сьогодні з вами починаємо читати казку Аліни Туз «Час бажань». В підручнику це сторінка 89-90. Час уроку вже настав. Сядьте рівно всі, будь ласка, бо у нас є безліч справ. Поспішає в гості казка. А з казкою ми зустрічались не раз. І знову вона завітала до нас. Для початку давайте подихаємо. Уявіть, що на долоньку впала сніжинка. Зігріємо її подихом. Подуємо на неї, щоб вона полетіла високо-високо. В підручнику це сторінка 89. Ви можете слідкувати за підручником, можете слідкувати за екраном. Послухайте першу частину казки. Час бажань. Денис та Максим поверталися додому після школи. Лютнева погода не тішила, снігу не було, тут ще й хмари набігли. Залопотіли поволі важкі краплини, а за кілька хвилин дощ стояв стіною. «Треба ховатися!» – гукнув Максим і потягнув друга до найближчої крамнички з вивіскою «Час бажань». За середини крамничка виявилась великою, наче супермаркет. Ряди з товарами не мали краю, а стелю закривали пухнасті хмарки. «Ласкаво просимо до часу бажань», – пролунав привітний голос. Хлопці озирнулися. Перед ними стояв високий пан у фраку, циліндрі та з електронним табло на грудях. «Дозвольте представитись, я Циферблат, головний продавець. Ви, мабуть, уперше в нашому магазині». «Так, ми лише ховаємось від дощу. У нас немає грошей на покупки», – попередив Максим. «Шановні, вам неймовірно пощастило», – проголосив Циферблат. «Ви потрапили до єдиного в світі магазину, де не потрібні гроші. Жодної копійки». «Хіба таке буває?» – не повірив Денис. «Можна просто брати, що хочеться, і нічого не платити?» – перепитав Максим. Циферблат усміхнувся. «Ну, хлопче, це було б занадто добре. Тут розплачуються часом». «Це ж як?» – здивувався Денис. «От, наприклад, цей дивовижний червоний гіроборд коштує 8 місяців». «Що це означає?» – не зрозуміли друзі. «Щоб купити такий гіроборд, ваші батьки мали б заощаджувати гроші 8 місяців, тому така ціна. Зрозуміло?»
Хлопчики мовчки кліпали очима. Усе, що завгодно вони можуть отримати тут і зараз в обмін усього тільки на час. Тож нумо купувати, вигукнув нарешті Максим. Почекай, притримав його за руку Денис. А як ми знатимемо, скільки витратили часу? О, не хвилюйтесь, заспокоїв циферблат. Коли візьмете наш візок і покладете в нього першу покупку, у вас на долоні висвітиться рахунок. Тож ви точно знатимете, скільки часу витратили. Та й ви самі це відчуєте. Ходімо, ходімо, підстрибував від нетерпіння Максим. Уперед, хлопці, підбадьорив продавець. Час бажань трапляється не щодня і не кожному. Завтра його тут може і не бути. І, мало не забув, ми зачиняємось рівно о 17-й. Це означає, що у вас на покупки є одна година. Час пішов. У циферблата на грудях висвітився час 01:00:00. Почався зворотній відлік. 00, 59, 59, 00, 59, 58, 00, 59, 57. Хлопці вхопили по візку і помчали вглиб магазину. Хто головні персонажі твору? Які вподобання були у хлопців? Поставте відео на паузу і перечитайте самостійно першу частину казки на сторінках 89-90. Як хлопці потрапили до незвичайної крамниці? Якої пори року відбулася описана подія? Знайдіть в тексті, де про це сказано. Це на самому початку є. Поділіться міркуваннями про те, як ви розумієте вислови «дощ стояв стіною». Розплачуватиметесь часом. Чи хотіли б ви потрапити до такого магазину? Чому? Ваше домашнє завдання – прочитати частину казки на сторінці 89-90 в підручнику. І в кінці оцініть, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!